Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 583. Обчисліть усно значення виразу. Якщо перше b дорівнює 8, друге b дорівнює 20. Давайте спочатку запишемо наш вираз. І так, чому це завдання усне? Тому що якщо ми згадаємо вирази з буквеними коефіцієнтами, то ми бачимо, що у кожному нашому доданку, при відніманні, при додаванні у нас є b, тобто буквений коефіцієнт. І ми можемо наш буквений вираз скоротити. 8b додати 12b – це дорівнює 20b, відняти b – це 19b, і відняти 9b – це буде 10b. Я можу навіть зверху написати, щоб ви бачили 20b, 19b та 10b. Тобто ми маємо 10b. І тепер вже ми можемо підставляти, якщо b дорівнює 8, то 10b буде дорівнювати 10 помножене на 8, це дорівнює 80. У другому випадку, якщо b дорівнює 20, я слово «якщо» не пишу, якщо ви хочете, то можете його записувати, або якщо у вас це вимагають у школі, то ви слово «якщо» записуєте, я його не записую. То 10b буде дорівнювати 10 помножене на 20, це дорівнює 200. Ось і все. Дуже легке завдання, тому його просять виконати усно, і воно в нас розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Всім дякую за увагу!